Вітаю вас, мої любі хлопчики і дівчатка! Запрошую вас сьогодні в подорож в країну звуків. Ви у потяг всі сідайте і в подорож вирушайте. Подивіться, малята, хто це нас зустрічає? Так, маленькі совенята. Їх звуть Ната і Нік. Ната повторює свій звук. Н, Н, Н. А Нік вимовляє Н, Н, Н. Як ви гадаєте, звуки Н і Н голосні чи приголосні? Так, це звуки приголосні. Тому що коли ми їх вимовляємо, зустрічаємо перешкоди. Бочку ниточка рветься. Н, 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 Н. Звук Н вимовляємо твердо. Н, Н, Н. Твердий приголосний позначаємо однією рисочкою. А звук Н, Н, Н м'який позначаємо двома рисочками. А зараз слово називай, звук впізнай. Носорог. Н. Твердий приголосний. Ніс. М'який приголосний. Ножиці. Твердий приголосний. Ніж. М'який приголосний. Нитки. Твердий приголосний. Ніч. М'який приголосний. Звуки Н і Н на письмі позначаються буквою Н. Буква Н немов драбинка, палки дві і перетинка. Знайдіть слова з буквою Н. Перевіряємо. Будинок, незнайко, носорог, корона, нога, нитки, ножиці. В словах шкарпетки, шоколад, зебра немає букви Н.
Пропоную вам вивчити скоромовку. Повторюйте за мною. На, на, на. Зима в нас чарівна. Ну, ну, ну. Люблю зиму чарівну. Ни, ни, ни. В зими срібні ковзани. Ні, ні, ні. Ялинки прикрашені. Не, не, не. Зима снігу нажене. Повторимо ще раз. На, на, на. Зима в нас чарівна. Ну, ну, ну. Люблю зиму чарівну. Ни, ни, ни. В зими срібні ковзани. Ні, ні, ні. Ялинки прикрашені. Не, не, не. Зима снігу нажене. Молодці! У маленьких совенят є друг норка. Це маленький пухнастий звір, який живе в норі. Виріжте лабіринт в формі букви Н для норки. Розмалюйте його. Та пограйте, допоможіть норці дістатися в нірку. Бажаю вам успіху! До побачення, дітки! До нової зустрічі!